Я прийшла сьогодні на море, але ж сильний вітер. І дивлюсь, вдалині ось такі літають. Так, це було вдалині, але ж я прийшла сюди. Так, і я не знаю, як цей спорт називається, але ж так це цікаве, так це захоплююче, коли вони розганяються по воді, а потім злітають у повітря. Отак, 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 дивіться. Це супер, неймовірно, так? Так, наступний буде злітати. Чи ні? У-у-у. Так. Ой, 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 дивіться, літає. Яке це дивовижне. Так просто дивитись дивовижне. А якщо б самому спробувати? Але ж, мабуть, це не у моєму віці. Хоча для цього потрібно тільки бажання. Так, почати займатися вправами фізичними, так, навантажувати себе трошки. Вау, а там ще парус якийсь. Де там парус був? Ось там, бачите? Ось такий ще. Ох, упав, парус упав. Так. Так, прийду домой, подивлюсь, як цей вид спорту називається. Тут ще літати буде. Тут ще на байдарках катались. Так, потрібно ж спіймати хвилю вітра, щоб... О, хтось упав. Ось вам і купання одразу. І літати, і купатись в одному. Ну, що я вам можу сказати? Вау! Так високо, так високо взлетів. Ой, неймовірно. Ну скажіть, це ж неймовірно. Чому я не раніше так? Чому раніше не бачила такого?
Ага, потрібно приходити сюди, коли вітер. Вау, полетів, полетів, молодець. Слухайте, а вони ж можуть і заплутатись один в одному. Так. Можуть, можуть. Бо там скупчення їх, там вони можуть заплутатись. О, парус. Парус пливе червоненький. О, знову впав. Так, вау! Ну, що я вам можу сказати? Я отримала дуже таке задоволення. Так. Ніби сама політала. І це дійсно. О. Щас його підійме, підійме вітер. Ну, на останні. Останні. Хто там ще злетить у повітря? Та я пойду вже, бо зарядка вже закінчується на телефоні. Ось там хтось літає, літає. Так. А ви знаєте, важко ось на цих парусах, котрі по воді пливуть. Мабуть, важче ось на цих. Але ж теж дуже-дуже дуже подобається. Мені все подобається, як вам. Пишіть, пишіть, хто хотів би так пострибати, політати і поплавати одночасно. Я хотіла. Я хочу. Так, все, потрібно записатись в тренажерний зал. Тому що зі слабкими руками нічого не вийде в цьому виду спорту. Так. Мабуть, тут все це продається, можна взяти на прокат. Так що тренуємось і наступного року будемо спробувати так робити, так?
Так, я чекаю, коли хтось. О, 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 о! Полетів, полетів, полетів. Приземлився. Все, супер. Ви бачили? О, приземлився. Приземлився. Приводнився, а не приземлився. О, ще один, ще один полетів. О, приводнився. Вау, скільки їх тут літає. Опс. І на розворот. Як ще потрібно вміти ловити вітер. Ну, добре. Па-па.